Ну що ж, ось і прийшов час розказати вам про долю Росії у 2049 році. А все нахуй. Нема вже ніякої Росії, хлопці та дівчата. Здох Бобік. Після того, як старий маразматік Путін нарешті відправився на зустріч до Кобзона з Кадировим, те, що мало назву Росія, звичайно ж, почало розпадатися на самостійні шматки. Першим був Татарстан, в них були нафта та гроші, тож татари відразу послали нахуй цю торбу. Ну а далі воно просто каскадом посипалося к хуям, деякі регіони взагалі перестали існувати. Багато з яких змінили назву на китайську та дійшли до висновку, що вони все ж таки більше китайці, ніж росіяни. До речі, китайські братішки приєднали багато російських регіонів. А згодом випхали місцеве населення подалі від цивілізації. Бо ця п'яна росіянська гидота тільки бухала та перетворювала все навколо себе в одну суцільну сральню. Звісно, ця свинота нахуй китайцям не впилася. Ладно, наступного разу вийду на зв'язок та розкажу вам, як той Путін подихав.